Покупка житла в Канаді працює не тоді, коли всі купують. Вона працює тоді, коли готові до неї ви. Сьогодні 24 грудня, Christmas Eve, різдвяний вечір. І перш за все я хочу привітати вас і ваші родини з прийдешнім Різдвом. Це вечір, коли хочеться сімейного тепла, спокою, зробити якісь підсумки і розуміти, куди рухатись далі. Саме тому сьогодні я хочу проговорити про одне з найбільш важливих рішень в Канаді – це покупка житла, але без емоцій і без тиску. Після попереднього відео про rent vs buy, тобто оренда проти покупки, мені б написало дуже багато людей. Добре, а коли покупка реально починає працювати? І правда в тому, що дата в календарі тут не головне. Головне, чи готові ви фінансово, психологічно і стратегічно. Дуже важливо сказати чесно. Down payment і схвалення іпотеки не означає, що покупка – правильне рішення саме зараз. Банк просто перевіряє, чи можете ви купити. А правильне фінансове питання інше – чи варто вам купувати зараз? Хороша покупка житла дає вам спокій і спокій в вашій сім'ї, в вашому житті. Погана забирає сон. Перше, з чого починає працювати покупка, це стабільний і прогнозований дохід. Не просто я зараз добре заробляю, а чи збережеться ваш дохід, чи є резерв, якщо щось зміниться, чи не стане іпотека джерелом постійного тиску і стресу на вас. Якщо кожна зміна на роботі змушує вас нервувати, можливо, зараз не той момент. Дуже поширена помилка віддати всі запаси, все на down payment і залишитись взагалі без ніякого резерву. І правильна покупка – це коли після угоди у вас є цей резерв, є простір для маневру, відчуття контролю. Різдво – це хороший момент нагадати, що спокій у родині важливіший за будь-яку угоду. Покупка реально починає працювати, коли використані всі правильні інструменти. FHSA, RRSP, якщо це доречно, чітка логіка з TFSA. Це не бюрократія, це те, що відрізняє купив як усі від купив з розумінням. Один той самий будинок може бути і хорошим, і поганим рішенням, в залежності від підготовки. Дуже важливе питання, що буде після покупки. Чи залишиться можливість інвестувати? Чи весь дохід піде в вашу іпотеку? Чи збережеться ваша гнучкість? Хороша покупка не зупиняє ваше життя, вона стає його новою основою.
І останній, але дуже важливий пункт. Покупка житла – це довга дорога, особливо тут в Канаді. Ринок може коливатися, ціни не завжди ростуть, витрати з'являються несподівано. Якщо рішення базується лише на страху не встигнути, це слабка основа. Отже, покупка житла в Канаді реально починає працювати, коли є стабільний дохід, подушка, фінансова подушка після покупки, правильні рахунки, план після угоди і психологічна готовність. Це не про ідеальний момент, це реально про готовність. Якщо ви зараз підбиваєте підсумки року і думаєте, чи готові ви до покупки житла у новому 2026 році, напишіть мені, і ми спокійно, без поспіху подивимось, чи це ваш момент. І ще раз, щиро вітаю вас з різдвяним вечором. Нехай у вашому домі буде тепло, спокій і впевненість у завтрашньому дні.